Vitalika. Light the way.
А уявіть собі, що всередині кожного з нас працює ціла команда нон-стоп двадцять чотири на сім. Так от, загальний аналіз крові, або як його коротко називають ЗАК, це по суті такий собі звіт про роботу цієї команди. І хоча це один із найпростіших аналізів, він може розповісти просто дивовижні речі про наш стан здоров'я. Ну, знаєте, як це буває. Лікар каже: здайте аналіз крові. І за день ми отримуємо аркуш паперу з якимись назвами і цифрами. І що з цим робити? Що все це означає? А це ж, по суті, ціла історія про наш організм. І от сьогодні ми спробуємо навчитися її читати. Простими словами, ЗАК – це такий собі моментальний знімок нашого внутрішнього стану. Він перевіряє три основні типи клітин у крові, і саме завдяки цьому знімку можна дуже швидко помітити перші дзвіночки, ну, наприклад, анемії, якоїсь інфекції чи навіть чогось серйознішого. Можна сказати, це наша перша лінія оборони. Ну що ж, щоб розібратися в цьому звіті, давайте уявимо, що наша кров – це така собі велика організація, і в ній працюють три, ну, скажімо, три суперспеціалізовані команди, кожна зі своїм унікальним і, що найголовніше, життєво важливим завданням. То хто ж вони, ці гравці? Давайте знайомитися ближче. І так, перші на сцені – киснева команда. І знаєте, назва говорить сама за себе, правда? Це саме ці клітини, від яких залежить наша енергія, наша бадьорість і, власне, наше життя. Так, так, це вони – еритроцити, червоні кров'яні тільця. Уявіть собі мільйони крихітних кур'єрів, які бігають по всьому тілу і розносять кисень. А для цього вони використовують спеціальний рюкзак – білок гемоглобін. І от коли цих кур'єрів або їхніх рюкзаків стає замало, кисню до клітин доходить менше. Звідси й втома, слабкість, те, що лікарі називають анемією. Гаразд, з доставкою розібралися, але хто ж нас захищає? А для цього існує наступна команда. Це наші власні внутрішні сили оборони. Це наші лейкоцити або білі кров'яні тільця. Як тільки в організм пробирається якийсь вірус чи бактерія, кількість лейкоцитів різко зростає. Це справжній сигнал тривоги. І що найцікавіше, це не просто армія, це цілий спецназ. У них є різні підрозділи для різних ворогів. Наприклад, одні – нейтрофіли – активізуються проти бактерій, а інші – лімфоцити – проти вірусів.
Окей, у нас є доставка, є захист, а що як щось зламається? Ну там поріз чи якась інша травма. Для цього є третя надважлива команда – наша власна ремонтна бригада. Це тромбоцити, наші маленькі рятувальники. Уявіть, стався поріз, і тут же вони миттєво кидаються на місце аварії, склеюються і формують таку собі латку або тромб, щоб зупинити кровотечу. Але тут важливий баланс. Коли їх замало, навіть маленький поріз може бути проблемою, а синці з'являються від найменшого дотику. А коли забагато, є ризик утворення тромбів там, де не треба. Добре, з командами познайомилися, але як дізнатися, чи все в них гаразд, чи добре вони працюють? І ось тут ми повертаємося до того самого аркуша з цифрами. Саме вони дають лікарю ключ до розуміння, що відбувається всередині. Нумо поглянемо, як їх розшифровувати. Ось перед нами базові орієнтири. Але тут, увага, дуже важливо розуміти, це не жорсткі закони, а скоріше загальні рамки. Наприклад, норма гемоглобіну у чоловіків і жінок різна. А відхилення – це не завжди діагноз, це підказка для лікаря. Скажімо, високий рівень еритроцитів може вказувати не лише на хворобу, а й бути, наприклад, у завзятих курців. А ось вам чудовий приклад того, наскільки важливою є правильна інтерпретація. Візьмемо лейкоцити. Тут, як то кажуть, дві сторони медалі. Високий рівень – це часто сигнал тривоги. Організм мобілізував армію для боротьби з інфекцією. А от низький рівень – це теж тривожний дзвіночок, але вже іншого роду, можливо, імунітет ослаблений. Гаразд, з цифрами трохи розібралися. Але що з усім цим робить лікар? Як саме він використовує цю інформацію? Бо це ж не просто цифри для звіту. Це реальний багатофункціональний робочий інструмент для прийняття важливих рішень. За допомогою ознак можна, по-перше, діагностувати анемію, по-друге, виявити інфекцію, по-третє, помітити якісь незвичайні зміни, що можуть вказувати на серйозніші захворювання крові. Але, що дуже важливо, аналіз не тільки допомагає знайти проблему, він ще й незамінний для моніторингу. Наприклад, під час хіміотерапії лікарі постійно стежать за цими показниками, щоб бачити, як організм реагує на лікування. А коли лікар взагалі може відправити на такий аналіз? Ну, наприклад, якщо є скарги на постійну втому, яка нічим не пояснюється, або раптом почали з'являтися синці, або тримається температура, всі ці симптоми можуть бути сигналом, що час зазирнути всередину і перевірити, як там справи у нашої команди. І ось ця фраза, здається, підсумовує все якнайкраще. Два ключові слова – швидкий і неінвазивний. Тобто з мінімальним втручанням, без складних процедур, лікар отримує величезний обсяг інформації. Просто, швидко, а користі море. Це неймовірно цінно для постановки правильного діагнозу.
І ось тут, мабуть, найголовніше правило, яке треба запам'ятати. Розуміти, що означають ці терміни – це одне, це чудово, це допомагає бути свідомим. Але зібрати весь цей пазл докупи, врахувати всі симптоми, історію хвороби та інші нюанси може тільки лікар. Самостійна інтерпретація може лише нашкодити.
Тож, бачите, загальний аналіз крові – це не просто суха статистика, це справжня історія, персональна історія про те, що відбувається у нашому внутрішньому світі просто зараз. І розуміння цієї історії – це перший крок до свідомого та відповідального ставлення до власного здоров'я. Тож наступного разу, дивлячись на результати, можна запитати себе, яку історію вони розповідають.